Невже це сталося? Мудрик та Кукурелья помирились. Європейський клуб відновив інтерес до футболіста збірної України. Та як там наші в Європі? Мої вітання, друзі, відос буде дуже гарячим, вподобаєчка, стартуємо. Зоря у сімнадцятому турі У П Л перемогла Львів три один. Матч пройшов в Києві на стадіоні «Динамо» імені Лобановського. Дуже переконлива гра Зорі в другому матчі поспіль. Минулого туру вони виграли у Ворскла, нагадаю. Металіст у сімнадцятому турі У П Л поступився Інгульцю один два. Матч пройшов у Петровому. І тут питання, чи то Інгулець такий е, мощний, чи то Динамо і Металіст такі мертві. Я особисто схиляюсь більше до другого, бо ну, про Динамо нічого й говорити. А Металіст е, страждає від того, що їх топові футболісти йдуть в інший клуб. І Металіст таким чином може просто вилетіти до першої ліги. Словом, на Інгулець ми ще подивимось. І ще був третій поєдинок. Там Олександрія та Минай поділили пункти. В цьому поєдинку був дуже цікавий епізод. Минай та Олександрія вийшли на матч У П Л у футболках на честь героя, розстріляного військами Р Ф українського військовополоненого. Після гри олександрійці передали одну з футболок з підписами команди та тренерів нам на розіграш. Розписався на ній і В О тренера збірної України Руслан Ротань. Ми виставили її на аукціон в нашому інстаграмі, а всі отримані кошти передамо на потреби З С У. Допомагаємо нашим захисникам, поки вони рятують наше життя. Всі посилання є в описі під відео, друзі. Нападник Дніпра один із збірної України Артем Довбик знову потрапив у сферу інтересів Торіно, повідомляє Тутто Спорт. Керівництво клубу хоче влітку придбати нового гравця на позицію форварда і наразі розглядає два варіанти: Артем Довбик і Мбала Нзола зі Спеції. Але ми вже раніше говорили, чи продадуть Довбика, чи не продадуть Довбика. Сумно. Півзахисник Спеції Віктор Коваленко допоміг своїй команді перемогти Інтер у двадцять шостому турі серії А. двадцятисемирічний українець розпочав зустріч в запасі. На шістдесят сьомій хвилині вийшов на поле замість Кевіна Агудело, а в кінцівці матчу заробив пенальті, який реалізував та встановив остаточний рахунок Мбала Нзола. Орендований у Шахтаря вінгер Сабаха Олексій Кащук відзначився голом у матчі двадцять шостого туру чемпіонату Азербайджану проти Сумгаїта. Перемога чотири нуль. Рахунку футболіста тринадцять голів та дев'ять асистів у тридцяти одному матчі за Сабах. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом та асистом в матчі двадцять четвертого туру чемпіонату Польщі проти Шльонська. двадцятишестирічний українець відкрив рахунок на тридцять шостій хвилині зустрічі, а на шістдесят другій хвилині Кочергін віддав результативну передачу на Іві Лопеса, який зробив рахунок чотири нуль. Захисник Евертона Віталій Миколенко відіграв три хвилини в матчі двадцять сьомого туру А П Л проти Брентфорда. Перемога один нуль. двадцятитрирічний українець розпочав гру на лаві запасних і вийшов на поле на дев'яносто другій хвилині замість Алекса Івобі. І гвіздок програми Михайло Мудрик, якого прорвало, і тепер жарти про агента нуль нуль сім недоречні. Якщо що, нуль нуль сім мається на увазі Нуль голів, нуль асистів, сім ігор. Міша ситуацію виправив. Челсі завітав у гості до Лестера на матч двадцять сьомого туру А П Л і навіть виграв. Обіграли господарів з рахунком три один. Це була перша перемога синіх з Мудриком в основному складі. Дещо здивувала позиція Михайла, він розташовувався в основному на позиції центрального нападника, по цьому скріншоту все чудово видно. І щоправда, попри складнощі, Мудрику не завадило це створювати гостроту. Вже на двадцять четвертій хвилині Мудрик був дуже близький до забитого м'яча, але м'яч від стійки відлетів не до нього. Михайло навіть встиг організувати передгольову передачу. Після цього він протягнув м'яч у центрі поля, викотив Рубену Лофтусу Чіку, а той асистував на Жоао Фелікса. Довго не святкували, португалець знаходився в офсайді і гол було скасовано. Сильний вчинок був від Мудрика, коли Лестер зрівняв. Усе почалося з втрати, власне, м'яча Феліксом, і єдиний, хто підтримав португальця, це саме Михайло. На сімдесят п'ятій хвилині Мудрик навіть відзначився, гол опинився у положенні поза грою, ВАР гол скасував, і то, ясна річ, дуже сумно, бо то був би перший гол Мудрика у складі Челсі. І нарешті, те, чого ми так хотіли, результативна дія від Мудрика. Михайло у штрафному скинув головою на Матео Ковачича, а той у боротьбі відправив м'яч у ворота. Перший асист. Звісно, можна тільки респектнути і привітати Мудрика з тим. Вийшов не на рідній позиції, але все одно намагався, старався, приносив певну гостроту, і фанати то, ясно річ, оцінили. Це святкування Дрогба, цей хлопець і є Челсі. Я знаю, як будуть про це плакати фанати Дупанала. Сьогоднішні хвилини були дуже потрібні Мудрику. Він виглядав крихким і невпевненим у своїх характеристиках на полі, але потім в останні пару хвилин повернувся на правильний шлях і прагнув забивати, викладаючись з усіх сил. Наш захист був дуже надійним. Кулібалі показує, чому підписали його, як і Мудрик, і як і Енсо. Три найкращі гравця на полі сьогодні. Мудрик нарешті відбив звинувачення у нуль нуль сім. Гру Михайла, звісно, прокоментував і Грем Поттер. Він ставатиме все кращим і кращим. Він молодий гравець, у якого не так багато досвіду, тому з кожною грою він ставатиме кращим і кращим. Його ставлення фантастичне. І сам Михайло прокоментував гру в своєму стилі. Довіряй процесу, ніколи не поспішай, набери терпіння, і він все зробить. І ви знаєте, то все добре, емоції після гри, але їй передував настільки важливий, на мою думку, епізод, що його не можна лишити поза увагою. Річ в тім, що, здається, відбулось примирення Мудрика та Кукурельї по грі, то було видно і загалом по цим світлинам. Як думаєте, вплинуло то на гру Михайла і Челсі? Відповідно, пишіть про це е, свої коменти, друзі. І ставте вподобайку Мудрику за цей перформанс. А я ж дякую вам за увагу. Па-па, друзі. Гарного дня на зв'язочку. Дякую, що додивилися до кінця.